Казка Наталі забіли про дівчинку, яка нічого не їла. Годі діти бігати, гратись у дворі, час уже обідати наші дітворі. Ми не гаєм часу марно, руки миєм дуже гарно. Витираємо як слід, і сідаємо за обід. Молодці в нас малюки з'їли борщ і пиріжки. Борщик зі сметанкою, коржики гречані, пиріжки з капустою, свіжі та рум'яні. Другу страву подали, руки вгору підвели. Дайте нам добавки, м'яса та приправки. А на третє в нас компот. І компот одразу в рот. Забирайте тарілки. Все поїли малюки, тільки віточка мала, сумно сіла край стола, не схотіла борщику, не поїла коржику, і солодке через силу і добавки не просила. Нам із вітою біда, і бліда вона, і худа. Стане віта, як пушинка. Як пушинка порошинка, сильний вітер, І як дмухне, зразу віту дожене. Вітер плаття надимає віту вгору підіймає. Ой, летить вона, летить до найвищих верховіть. Доганяють віту діти, а навстріч пілот іде. Ой, рятуйте нашу віту, наша віта пропаде, понесло її над містом, кружить десь височині, мов сухий пожовклий листик, що зірвався восени. Тут пілот в літак сідає, швидко віту переймає. Що ж ти, дівчинко, така? Ти ж, як пір'ячко, легка. Стали діти, всі радіти. Повернулась наша Віта, а Вітуся каже їм я тепер усе поїм. З'їла борщик, з'їла кашку і компоту цілу чашку, цілу пляшку молока, не забула й пиріжка. Не впізнати нашу віту, віту невеличку Стане віта, рожевіте, наче полуничка, стане дужа наша віта, зможе віта все робити. Буде бігать швидше всіх, кидать м'ячик вище всіх. А як в школу піде Віта, Буде вчитись краще всіх.